З вашого дозволу я виконую додавання. Тобто в першій системі перше рівняння додам до другого і отримую х плюс х два х, мінус y плюс y скоротиться, буде дорівнювати два плюс один три. Тобто звідси х буде дорівнювати три, що ділиться на два, тобто одна ціла п'ять десятих. І підставлю в друге рівняння, буде одна ціла п'ять десятих додати y дорівнює одиниці. Звідси y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Тобто ми отримали першу пару розв'язків півтора і мінус нуль цілих п'ять десятих. В другій системі аналогічно додаю, отримую, що два ікс дорівнює вже мінус три, звідси х буде дорівнювати мінус одна ціла п'ять десятих. І знову ж таки підставляю в друге рівняння мінус півтора е, додати y дорівнює мінус один. Звідси y дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Це ми отримали вже другу пару. Наступна пара, тобто розв'язуємо третю систему, додаємо, отримуємо два ікс дорівнює три, звідси х дорівнює одна ціла п'ять десятих, підставляю одна ціла п'ять десятих відняти y дорівнює один, звідси, значить, y дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Отримали третю пару. І останнє додаємо е, систем, в системі рівняння два ікс дорівнює мінус три, звідси х дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Підставляю в друге, мінус одна ціла п'ять десятих відняти y дорівнює мінус один, тобто звідси y буде дорівнювати мінус нуль цілих п'ять десятих. Отже, таким чином ми отримали чотири пари розв'язків. Отже, отримали чотири пари розв'язків, які у вас на екрані. А саме півтора мінус нуль п'ять, мінус півтора нуль п'ять, півтора нуль п'ять і мінус півтора мінус нуль цілих п'ять десятих. Пам'ятаємо, да, що х не дорівнює y, у нас жодна з пар не зійшлась, і х не дорівнює мінус y, у нас знову таких випадків немає. Отже, дякую за увагу, обов'язково коментуйте. Дякую.